Діди Морози, снігуроньки, клоуни, зайченята, гноми та принцеси. На Святого Миколая концертний майданчик поблизу кінотеатру Шевченка перетворився у справжню казкову галявину. До участі у традиційній театралізованій новорічній ході хмельничани підійшли з креативом.
Це школа образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Ідея нашої колони – це вирисувна виставка, тому в нас на дітях є роботи, як ви бачите, роботи різної тематики, дитячі роботи і маски, які виконали самі діти.
Ми робили знаки зодіака, як ви бачите, 12 знаків зодіака. Оце автор цих ляльок, яка виготовляла майже їх цілий рік. Ми готувалися до цього свята.
Старалися, як могли, називається, від щирого серця, того і так ярко вийшло.
Змія – це символ Нового року, наступного Нового року, 2013. Я думаю, ми не будемо боятися кінця світу, і змія в цьому нам допоможе.
Цьогоріч хода зібрала близько 7 сотень учасників. Найбільше було охочих переодягнутися у головних чарівників новорічних свят – Діда Мороза та Снігуроньку.
З дитинства була мрія бути, ну, і от я Снігурочка.
Дарує дітям усмішки.
Щастя, щоб всіх було щастя, саме головне.
День Святого Миколая.
Всіх вітаємо, всіх хмельничан з Днем Святого Миколая.
Всього вам найкращого, добра, злагоди. Хай ваші мрії всі збуваються.
Хороших свят, хорошого настрою і хороших подарунків.
Чарівні дідусі з онучками поблизу кінотеатру позмагалися за звання найкращих. Ну а далі казкова свита під звуки веселої музики бадьоро рушила марш-парадом. Родзинкою цьогорічної ходи стала хореографічна колона. Її учасники влаштували новорічний танцювальний флешмоб. Казкові герої прокрокували Проскурівською та Соборною на Майдан Незалежності. Там святкування продовжилися. Дорослих та малечу зі сцени вітав іменинник дня Святий Миколай. За ним слово взяли керівники міста та області.
По місту Хмельницькому я можу сказати, серед таких великих робіт це те, що 10 кілометрів водогону в двохтрубному режимі працює. Ще б нам залишилось 3 кілометри, вже було б набагато легше, б тоді 15. Великий обсяг, 1,5 кілометра теплотраси на Озерну поміняли, тому що за то цей рік, думаю, можна буде більш спокійніше себе Озерна, мешканці Озерної почувати. Розпочали будівництво дитячого садка. В першу чергу хочу побажати всім хмельничанам добра, здоров'я, щоб святий Миколай приніс в кожну оселю, в кожну домівку тільки добро, достаток, благополуччя і радість.
Головна новорічна красуня запалала яскравими вогнями. На Майдані панував святковий настрій.
Настрій чудовий, погода зимня, саме під Новий рік. Бажаємо всім щастя.
Здоров'я насамперед. Саме основне, що хоч здоров'я, щастя і всього, що кожен собі бажає.
Я вітаю всіх.
Відтепер яскраві дійства вируватимуть поблизу ялинки впродовж усього новорічно-різдвяного періоду.